Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене тут назрів ряд питань про бульбофюрера.
Есть же миллиардеры, типа.
І так, перше запитання. Лукашенко заявив, що йому фіолетово, чи визнає Захід вибори президента у Білорусі. Чи насправді картопляному фюреру все одно? Тут перша карта трійка кубків, мені це нагадало фрагмент із фільму, зараз вам вставлю, ви теж це згадаєте.
Сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю, сам п'ю, сам гуляю.
Тут туз мечів і карта помірності. Дійсно, він цю критику сприймає більш-менш спокійно, але це тільки на перший погляд, тому що карта помірності – це карта терпіння та прийняття. Але, знову ж таки, це тільки на перший погляд, тому що він готов боротися за свої догми, за свої постулати і відстоювати свою точку зору. Нижній ряд карт можна і по-іншому трактувати. Він дуже боїться. Тут в нас королева мечів, королева кубків. Можливо, тут карта мені показує саме помсту від цієї опозиціонерки. Напишіть мені, будь ласка, у коментарях, як її звуть, я забула. І тут вісімка жезлів. Тобто помста від цієї жінки і швидкі наслідки, які можуть тобі прилетіти. Тому що королева мечів уж точно по голівці тебе не погладить. І подивіться, тут в нас п'ятірка жезлів на дні колоди, п'ятірка кубків, охо-хо-хо, верховна жриця. А досить таки цікаві тут в нас карти на дні колоди, тому що п'ятірка жезлів, як ви вже знаєте із моїх розкладів, це завжди карта внутрішніх саме протиріч, конфліктів, повстань, якихось майданів, ви зрозуміли, коли всередині країни ось це все колотиться. І від цього у Лукашенка сльозки, від цього велике розчарування, що хтось там може готувати щось всередині країни. І я вам скажу, тут лицар жезлів. Хтось збирає навколо себе якихось опозиціонерів, хтось збирає тих, хто з вогнем ось і з мечем піде і повстане проти цієї влади. Це все зараз відбувається скритно, це все відбувається тайно. Але все-таки щось тут відбувається, тому що дуже багато вогняних карт і багато вогню. Навіть тут Верховна Жриця, подивіться, яка промальовка, на фоні її вогонь. Так, вона спокійна на перший погляд, вона урівноважена, вона не приймає ніяких активних дій. Але вогонь на задньому плані говорить про бурю емоцій і почуттів, які вирують всередині неї. Йому доведеться ось тут захищатися, а тут взагалі карта шута обнулення.
Ну, цікаво. Взагалі, якщо ми читаємо королеву жезлів як на Росію, можливо, тут і ножа в спину Росія їм вставить, а тут ще й король жезлів, а король жезлів взагалі Трамп, король пентаклів. Тут якась така мутка, я не знаю. Тут якась дуже активна гра лідерів країн, тому що король жезлів завжди в мене на Трампа випадає, короля пентаклів можна читати або на Путіна, або на якусь іншу заможню людину. І тут королева жезлів. Тут щось таке мутиться з Білоруссю. Поки що я не можу зрозуміти, що конкретно це може бути. Можливо, на її території хочуть ось ці перемовини провести, тому що тут і двійка мечів, і двійка кубків. І якось задіяти Білорусь у цьому всьому контексті. Ну, подивимося, як це все може програтися тут. Цікава історія така. Тобто, на перший погляд, Лукашенко такий спокійний, такий впевнений, але всередині в нього вирують досить такі активні почуття, які можуть говорити про великі опасіння і страхи щодо помсти, і що вона йому все-таки рано чи пізно прилетить. Лукашенко заявив, що він не хотів іти на вибори, але його змусили. Чи дійсно він не хотів іти на ці вибори? Ну так, звісно, не хотів він йти на вибори. Це повна брехня і повний обман, тому що перша ж карта – сімка кубків. Хотів він йти на вибори, прям пилив на оцьому човнику по трійці жезлів. Він собі таке вже з три короба напланував і намріяв. Ось сидить така людинка, дивиться, ой, а коли я стану президентом, ось я те, те, те буду робити. Прям думав про свої широкі перспективи. Для нього це впевненість і стабільність у його майбутньому. Тут туз кубків. Туз кубків – це завжди про виконання заповітного бажання. Для нього це заряд позитивних емоцій і прям ось таке блаженство. Він насолоджується своєю владою, він насолоджується своєю оцією позицією. І, як я вже сказала, для нього це як така своєрідна гарантія безпеки і стабільності для його майбутнього. Але цікаво далі показують тут карти. Тут в нас лицар кубків і король кубків. Король кубків дуже часто в мене показує на нашого президента Володимира Зеленського. Дуже щось хоче Лукашенко поговорити з нашим президентом Зеленським, можливо, запропонувати свою, в кавичках, звичайно ж, допомогу щодо ось цих мирних перемовин. Я думаю, що у найближчий час якісь голосні заяви від Лукашенко, що стосується нашого президента Зеленського, дійсно будуть. Певні якісь пропозиції, певні якісь догми і певна якась а-ля рука допомоги, як він вважає це. Тут ще є карта колісниці, можливо, знову ж таки, як в попередньому розкладі нам показали карти, що Лукашенко буде пропонувати свою територію як майданчик для майбутніх мирних перемовин, щоб всі ось з'їжджалися на територію Білорусі. Дійсно, будемо ми ще чути у найближчому часі якісь від нього заяви щодо перемовин, пропозицій до нашого президента Зеленського.
Слідуча заява Луки про Орєшнік. З дня на день він вже буде в Білорусі. І так, чи правда, що Росія у найближчий час планує поставити Орєшнік до Білорусі? Ну, щось вони мутять. Не зовсім це правдива інформація, тому що тут не випало таких карт, які б мені точно про це сказали. Тут немає ні вежі, ні страшного суда, ні сонця, тому що Орєшнік – це ж дуже потужна зброя. Тут таких карт немає. Тут є карта магу, є карта місяцю. Ці карти завжди мені говорять про якийсь обман, маніпуляції, приховання правди або видання тільки часткової правди. Тому що тут двійка пентаклів і вісімка пентаклів. Ці карти мені говорять так, про дійсно якусь роботу, яка проводиться, але це щось мілке. Можливо, якісь окремі деталі або ще щось у цьому роді. Тому що тут паж кубків більше це про розмови. Розмови, що ми поставимо, але насправді це маніпулювання фактами і інформацією, її викривлення. Це дійсно якісь деталі до чогось вогняного. Можливо, це якась, не знаю, артилерія чи ще щось, але це щось мілке, можливо, шахеди, я не знаю, що це може бути. Якісь компоненти, з чого потім щось можна скласти, і це пов'язано з вогнем. Взагалі, двійка пентаклів дуже часто дрони, шахеди показує мені. Тут карта місяцю знову ж таки обман, приховування інформації, недоговорення чогось. Тут дійсно Росія щось поставляє до Білорусі, і це якось пов'язано саме з залякуванням України. Бачите, плідна спільна робота на кінцевий результат, але по сімці мечів, тобто карта обману і карта приховування фактів. І лицар мечів. Мені здається, що це щось ближче саме до Д Р Г, тому що тут на коні, тобто щось для наземного наступу. Тому я не можу підтвердити того, що у найближчий час дійсно Росія передасть Орєшнік Білорусі. Тут щось мілке, тобто це або про якісь окремі деталі, або про щось взагалі більш мілке і не таке небезпечне, як Орєшнік. А давайте зараз подивимося стан здоров'я Лукашенка саме на зараз. Взагалі, в цілому, тут дуже гарні карти випали, якщо ми говоримо саме про стан здоров'я. Навіть якщо ми і разом читаємо, і окремо, все це дійсно позитивні карти, які мені говорять про сильний імунітет, про гарний стан здоров'я, про гарну фізичну форму. Він дуже себе любить, він дуже себе підтримує, вкладає великі кошти, запрошує лікарів. В нього все тут на мазі. Єдине, що, звичайно ж, я можу сказати, це деякі проблеми з судинами, можливо, підвищений тиск, іноді і нервові зриви, і перевтома, але, в принципі, це зовсім-зовсім не критично. Всі ці карти в цілому говорять про гарний стан здоров'я, про сильний організм, який дійсно може боротися з різними інфекціями, і, звичайно ж, великі гроші в це вкладаються.
Давайте запитаємо, наскільки білоруський народ насправді підтримує Лукашенко саме на зараз. Ну, карти мені показують, що настроєні досить таки агресивно, я вам скажу, тому що вже вони задовбалися, я вибачаю за слово, нести цю ношу, хочуть вони взагалі скинути цей уряд, думають, як це зробити, але ось тут двійка жезлів. Тобто це зважування для себе особисто ризиків і перспектив, тому що королева мечів – це карта війни. Один з варіантів дійсно, звичайно ж, це саме військовий переворот у Білорусі, але, знову ж таки, поки що це п'ятдесят на п'ятдесят, тому що всі прекрасно розуміють, які можуть по п'ятірці кубків бути наслідки від агресивних, активних воєнних дій. Але ті, хто проти, вони дійсно настроєні досить рішуче. Тут королева мечів, карта помсти, скинення саме насильницьке уряду і туз мечів як рішення усіх проблем, як активні рішучі дії, коли все непотрібне відрізається. Але карта помірності. Карта помірності завжди нас відділяє у часі від досягнення цієї мети. Тому тут така ситуація досить таки напруження і існує два варіанти розвитку подій. Двійка жезлів ще у просторі не вирішено, як це все буде відбуватися. Ось два шляхи, і по якому піде Білорусь, вже вирішувати тільки народу. Переповнилась ця чаша до кінця чи ще ні. Олександр Лукашенко звинуватив Польщу в агресивній політиці та зазіханні на територію Білорусі. Чому він говорить про те, що Польща якоби мало не завтра нападе на Білорусь? Чому? До чого ці заяви? Немає тут ніякої конспірології. Він говорить це, тому що він може це говорити і хоче це говорити, і буде це робити. Тут прям вир якихось емоцій, вир якихось почуттів, які просто вириваються в нього наружу. Подивіться, тут яка цікава промальовка, да? Плюс тут ще є десятка пентаклів. Хтось йому добряче поклав на лапу, щоб він все це говорив. А якщо він не буде говорити, то тоді вже страшний суд і колесо фортуни, і ще й карта смерті на дні колоди, тоді його усувають, тоді йому цап-царап, і все, і нема Лукашенко. Тому тут два таких аспекти. Він і може, і хоче це говорити, плюс йому ще й грошики за це капають. Ну, чому б не сказати, правда? Самопроголошений президент Білорусі Лукашенко прогнозує, що дві тисячі двадцять п'ятого року буде якась розв'язка українського конфлікту. Давайте запитаємо, чи знає Лука, коли закінчиться війна в Україні?
Щось якийсь Лукашенко дуже прям емоційний. Знову ось цей туз кубків, королева кубків, ого, паж кубків. Боже, що він там забухав вже так сильно. Тут про вир якихось емоцій, почуттів, які переповнюють його гнилу душу. Просто вони вириваються наружу. Не може він чомусь стримати свої емоції, почуття. Не може він тримати їх при собі. Плюс, перша ж карта випадає лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів – це про вірну службу і користь країни за бугром. Ось, подивіться, тут у нас продуктивна робота за грошики країни, яка є зараз ізгоєм. І Білорусі Лукашенко виступають як ось цей меч у руках цього відлюдника, який вони використовують у своїх цілях. Звичайно, тут мова йде про рашку. Тобто вони йому заплатили, і він, як вірний пес, виконує все, що вони йому скажуть. Ось у поті лиця прям працює, щоб ця денежка йому капнула на його рахуночок. Ну, ось так. А чи взагалі ділилася ось ця лялька Путіна з Лукашенко якимись своїми планами щодо війни в Україні? Або, можливо, коли вона завершиться, коли цей пуйло планує завершити війну в Україні? Чи ділився він якимось своїми планами з Лукашенком? Подивіться, як багато тут випало кубкових карт. Взагалі, масть кубків – це про емоції, це про відчуття, це про наші бажання, нашу інтуїцію і наше особисте сприйняття ситуації. Такі великі вологі мрії. Про це ж каже і карта Зірка. Можливо, він просто в цілому говорив на емоціях, що ось вони така сильна, незламна, могутня держава, що ось в них таке велике майбутнє, тут щось йому обіцяв, але все одно тут після оцієї королеви мечів йде двійка пентаклів. Двійка пентаклів – це карта нестабільності, це карта переполовинює всі твої бажання і взагалі результат від цієї війни. Взагалі це карта хаосу, як я вже сказала, і нестабільності. Тому не бачу, щоб він прям ділився якимись своїми планами, або коли він планує завершити війну, він хоче показати себе всемогутнім і ляпає язиком просто направо і наліво. А які на зараз відносини між Пуйлом та ось цим бульбофюрером? Ну, поки що тут все більш-менш стабільно, тому що четвірка жезлів – це карта стабільності і карта безпеки. Але знову ж таки, ось цей в нас лицар пентаклів випадає, це карта вірної служби. Ось як вірний пес виконує все, що він там йому скаже. Але якось все це важче і важче йому робити. Тут і карта магу, і вісімка мечів на дні колоди. В принципі, ці карти щодо відносин досить схожі. Вісімка мечів – це карта обмеженості, це карта якихось дуже жорстких рамок. Це карта залежності і токсичних відносин, коли один із партнерів дуже сильно залежить від іншого. Все-таки існує якийсь певний між ними конфлікт, який до кінця вони не вирішили.
Тут дуже великий тиск і дуже велике маніпулювання. Це що стосується саме грошей, тому що тут і п'ятірка пентаклів, і лицар пентаклів. Все одно рано чи пізно Лукашенку доведеться захищати свою позицію, тому що тут дев'ятка жезлів і п'ятірка пентаклів. Взагалі п'ятірка пентаклів саме на відносини показує якийсь розлад, відхід від ось цих токсичних відносин. Це почуття покинутості і взагалі це конфлікти саме на почві грошей. Буде в них певний якийсь конфлікт, буде в них певний якийсь розлад, і це стосується саме ресурсів. Тут можна по-різному прочитати, як і грошей, можливо, щось там Пуйло не додасть, або те, що Лукашенко відмовляється йти війною на територію України своєю армією. Взагалі намічається у майбутньому в них якийсь кризовий період у відносинах. Ось так. Давайте запитаємо, як на зараз відноситься Лукашенко до Пуйла і як бункерна криса відноситься до любителя драників. І так, як Лукашенко відноситься до Путіна і як Путін відноситься до Лукашенко. Ну, Лукашенко бачить Пуйла таким ось імператором, властелином всія Русі, таким переможцем, світилом своїм. Ох! Тобто він його покровитель, він його імператор. Але все одно тут ось п'ятірка жезлів. Це карта конфліктів, якихось непорозумінь, коли кожен відстоює свою певну точку зору. Але так як тут у нас два ось цих потужних, сильних старших аркани, тому ця карта не несе великого впливу на ось ці дві інші. Так, є певні якісь мілкі непорозуміння, але вони не критичні. А ось тут вже починаються цікавинки. Що думає Пуйло про ось цього любителя драників? Тут не йде мова про якісь глибокі почуття і не йде мова про якусь повагу. Тут йде мова про те, що Лукашенко – це як використаний матеріал, який він прибере у будь-яку секунду, коли він йому вже не знадобиться. Таке враження, що ось ця лялька Путіна планує собі велику перемогу, а після цього він прибере Лукашенко. Десятка мечів – це саме про усунення, про насильницьку смерть. Тому як тільки Лукашенко виконає певну свою якусь роль, певну якусь свою місію, Пуйло його одразу прибере, якщо, звичайно, ще доживе до цього моменту. А давайте ще запитаємо, чи до сих пір Пуйло хоче, щоб Білорусь повноцінно вступила у війну з Україною? Так, ляльці Путіну дуже хотілося б, щоб Лукашенко вступив у війну з Україною. Ось ця дев'ятка кубків, карта такого великого бажання, прям заповітного бажання. Навіть він щось пропонує Лукашенку, ось грошки тобі на, ось ще щось обіцяє, тому що тут лицар кубків дуже він любить побалакати і щось наобіцяти з три короба.
Але все одно тут йде п'ятірка пентаклів і двійка мечів. Шлях закритий. Лукашенко розуміє, що для нього це великий ризик. Двійка мечів – це карта пасивності. Тут немає якихось активних дій. Не вистачає все-таки ресурсів, не вистачає ось цього великого ударного кулака, щоб саме вступити Білорусі у повноцінну війну з Україною. Дуже Лукашенко боїться, до речі, тут карта смерть, саме цієї війни і саме наслідків, які може принести ця війна для нього. Для нього взагалі це смертельно, якщо він вступить на цей шлях. Тому пуйло хотіло б, але Лукашенко не хоче. Ось так. Чи дотягне Лукашенко до кінця свого президентського сроку, чи не буде якихось, можливо, ексцесів, радикальних змін або що? Вже карти нам у попередньому розкладі натякнули, що у Білорусі є два варіанти, два шляхи взагалі розвитку всієї ситуації і свого майбутнього. І знову ж таки, подивіться, тут на дні колоди королева мечів. Це агресивна воєнна карта, карта активних воєнних бойових дій. Але вона випадає саме на дні колоди, тобто це як один із варіантів. Поки що він не головний, поки що він не основний. Ці карти, ну якось тягне він ось цю лямку, дійсно ще може деякий час він посидіти на своєму троні. Але все одно якось з кожним разом все важче і важче тягнути цю лямку. Тут, подивіться, у нас король кубків, п'ятірка жезлів і туз пентаклів. Ці карти можна по-різному прочитати. З однієї сторони, що формується дійсно якийсь ударний кулак і якась опозиція в голові з королем кубків. Він як один із лідерів. Там ще нам показували королеву, пам'ятаєте, у минулому розкладі. П'ятірка жезлів – це карта конфліктів, внутрішніх розбірок, повстань, майданів і тому подібне. І тут туз пентаклів саме виступає у ролі допомоги. Взагалі, король кубків в мене дуже часто випадає на нашого президента Зеленського. Як один із варіантів, це все-таки допомога Зеленського у цьому повстанні і щоб Лукашенко скинути. Тому що туз пентаклів, як я вже сказала, це карта допомоги. Можливо, тут карта мені говорить просто про якогось короля кубків, іншого якогось лідера, який претендує на трон і який буде формувати ось цей ударний кулак і збирати навколо себе людей і ресурси для того, щоб провернути все це всередині країни. Тому на даний момент часу саме ось таку відповідь дають мені карти. А давайте ще наприкінець цього відео подивимося найбільше страхи Лукашенко. Цікаво, тут імператриця, п'ятірка мечів і карта сонця. Дуже боїться він якусь жінку, яка знаходиться поруч із ним, щоб вона йому не зробила харакірі. З іншої сторони, карту імператриця можна читати і як Україну, що Україна теж йому надає, <clears throat> ви зрозуміли, що.
Тут карта Сонця – це дитяча карта. Хвилює його майбутнє його дітей. Дуже він за це переживає прям. Ну і, звичайно ж, боїться він того, що скинуть його з його п'єдесталу. Тут і ці карти про це кажуть, і карта вежі на дні колоди. Ось тут мечів, тут ось саме що насильницьким методом його повалять з його ось цього трону, і що він залишиться без нічого, просто голим і босим у розбитого кориця. Ну, тобто тут все зрозуміло. І давайте ще на цій колоді подивимося, які найбільші страхи Лукашенко. Він дуже сильно боїться втратити своє положення. Так, по двійці пентаклів він зараз жонглює, як ось цей фокусник, але все-таки це нестабільна ситуація, це ситуація хаосу. Він дуже боїться, що все, що він наживав дуже довгі роки, як оцей павучок плете своє павутиння, що він все це втратить, що йому доведеться виходити із зони свого комфорту. Незважаючи на його зовнішню ось таку впевненість, всередині в нього присутня і депресія, і апатія, і взагалі відчуття того, що ти не знаєш, що з тобою буде у майбутньому. Ти не можеш це взагалі ніяк спрогнозувати. Він дуже сильно боїться наказання і покарання. Ось ці дві карти про це ж мені і кажуть від якогось ієрофанта, що його розіпнуть як ось цю дівчинку-метелика, що він отримує те, на що він заслуговує. Ось саме цього він дуже-дуже сильно боїться. Хоча, звичайно ж, він намагається все це приховувати, все це тримати у собі і взагалі ні з ким ось цими своїми почуттями і емоціями не ділитися. Тобто всі ці переживання він приховує під маскою впевненості у собі. Але від свого внутрішнього «я» ніяк не втечеш, тому що проблеми будуть його наздоганяти, і його страхи і опасіння потихеньку будуть втілюватися у життя. Рано чи пізно ось ця дівчинка все-таки встромить ось цей ніж у цю морквину. Тому ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на емейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. А якщо вас давно цікавив і манив загадковий світ Таро, але ви не знаєте, з чого почати, пропоную вам моє власне керівництво по Таро Райдера Вейта у пі ді еф форматі, яке ви можете придбати, написавши мені на емейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!